Ні, ти презентуєш кліп на пісню Герої не вмирають. Часто густо кажуть про спекуляції на темі війни і на темі майдану. Чи не боялася ти, що тебе звинуватять у спекуляції? Не хочу нікого затронути, нікого не хочу обідіть. У мене немає кадрів з Майдану, немає кадрів з АТО. Я хотела передать это так, как я это чувствую, так, как мне оно болит. Потому что вот сейчас, на данный момент, мы опять собираемся ехать в Сватово, в Северодонец, в Славянск. Спекуляции здесь никакой нет. Это личная моя благодарность тем солдатам и тем воинам, с которыми я общалась. И Герої не вмирають. Ти познайомилася з хлопцями перед їх поїздкою в АТО, зараз ти продовжуєш підтримувати з ними стосунки. А що вони тобі розповідають? Як проходять ці бесіди? Таке глупе було. чому ти вирішили обсудити вареники? Я не знаю, от парень каже, що я так скучаю за варениками с вот, вот в вареньосвішки. Вот я не знаю, як это передати. Я зараз я всім живу. Сьогодні я теж приготувала в пик нашим колегам, які получали грамофони. Я сегодня теж что приготовила, щоб показати, що такое для мене моя страна. Ти достаточно достатньо різко висловлюєшся і у бік колег, і у бік колишніх колег. Ти не думала, що можливо твоєму життю може загрожувати небезпека? Можливо, треба вже і зброю придбати і охоронця найняти. Я не думаю, що у мене судьба умірять рук ідіота. Понимаете, э, угрожали, да, со снайперской винтовкой снести Угрожила. мне голову, да, и писали письма анонимные на почту э, моих директоров приходили, они мне открывали, я действительно это читала. Но то, что э, со снайперской винтовки еще название было какое-то очень сложное, что я сейчас вам не озвучу, как из какой выстрелят мне в голову и снесут. СВД. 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 Снайперская винтовка в дорогу дом. А мені кажется, їх там очень много. Там була какая-то совсем з сложне Я не обращаю на это внимання, тому що что... зачем обращати внимание на вату? Нещодавно твій колишній чоловік Нурік вдруге одружився. Чи вітала ти його з цією Визначною подією, ні, э, ми на цьому дешевому празні не присутствували. Я що можу пожелати. Могу пожелати, щоб ніколи в жизни о нас не вспоминав, мене не трогав вже рік, як ти заміжня і в тебе є чоловік, його ти приховуєш, його обличчя ніхто не бачив. Це за бобон через те, що коли ти показала минулого свого чоловіка, Нуріка, шлюб, так би мовити, не задався. Просто тот галящий. Э, И не скрывал этого, вместе со своими Милевскими и всеми остальными. Мой муж просто, он серьезный человек, который э, никогда никакого отношения не имел к шоу-бизнесу. Камеры все для него это чуждо. Э, поэтому он мне попросил, чтобы давай мы оставим нашу семью дома. И что я говорю, ради бога. Я его уговаривала, я его просила. Может давай хотя красиво, это фотосессии сделаем. Не, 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 боже мой. Но ну, как всегда он сюда рядом со мной, он здесь, Тобто він буде сьогодні під сценою дивитися на презентацію кліфа нам ніколи не стоїть Нет. десь буде ховатися, Звісно.